Інституціями. Від успішного ухвалення Верховною Радою відповідних законів залежить як отримання наступного траншу кредиту ем ве еф, так і подальша доля інвестицій в Україну. У Вашингтоні продовжує працювати потужна урядова делегація України. Ключові міністри та високопосадовці домовляються з інвесторами, ведуть переговори з американськими урядовцями та законодавцями. Поговорити про результати їх роботи ми запросили до студії заступника голови адміністрації президента Дмитра Шимківа. Дякую дуже, що знайшли сьогодні для нас час.
Добре.
Отже, з головного, які результати роботи вашої делегації, які угоди підписані і які напрямки подальшої співпраці між США і Україною?
Ну, найголовніше те, що досягнено урядовою делегацією, яка була досить розширена, це довіра. Американські урядовці і бізнесмени побачили зовсім іншу, нову Україну. Вони побачили молодих людей, які вільно володіють англійською мовою. Всі розмови взагалі тривали без перекладачів. Це відкритість, розмова про реформи, які тривають, переговори з компаніями, які готові сьогодні залучати інвестиції. Цікаво було, що на деяких зустрічах кількість рук на початку зустрічі, які готові інвестувати в Україну, наприкінці зустрічі зростало. Це довіра. І це найголовніше. Звичайно, були підписані угоди про відкрите небо, проведені попередні переговори по ще додатковим угодам, було оголошено про рішення уряду подання законопроекту щодо зменшення по, по, рентних платежів, та, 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 рентних платежів, що також було сприйнято американським бізнесом досить позитивно.
В оренді за видобуток енергії.
Mm-hmm. Обговорювалися багато питань щодо співпраці. У мене були зустрічі з військовими mm-hmm. щодо військового співробітництва, реформування Міністерства охорони, Міністерства оборони, багато зустрічі з підприємцями.
Тобто стратегічне партнерство таке відбувається?
Стратегічна. Головне – це довіра. Американське, американське суспільство будує свої відносини на довірі, воно інвеста, інвестує в людей. І вони mm-hmm. бачать людей, вони бачать відкритість, відкритий вільний діалог. Ми говорили і про проблеми, і про допомогу, яка потрібна Україні.
Багато нам, нам ще поговорити треба. Ви прийшли на державну службу, як багато ваших колег, про яких ви зараз кажете, з бізнесу. Яким, який був найбільший виклик для вас і яка різниця взагалі сьогодні? Як ви долаєте взагалі ці, ці свої виклики, як ви з ними боретеся?
Ви знаєте, найголовніше – це віра в країну, і це знову ж таки підкреслюють американські урядовці. Вони бачать команди, які вірять в свою країну і хочуть її змінити. І це найголовніше. І це, що допомагає нам боротися з саботажем, з будь-яким супротивом. Є велике бажання змінити, змінити країну.
Змінити країну хочуть всі, зарплату отримують мало хто. Ви прийшли з бізнесу, отримували дуже велику зарплату. Були історії про те, що буде створений фонд оплати працівників держслужбовців. Яка ситуація з цим фондом, які перспективи?
Зараз тривають переговори з Європейським Союзом щодо цього. Mm-hmm. Є конкретний підхід, треба підготувати стратегію до кінця літа, реформування державної служби, і європейська сторона готова розглянути можливість до фінансування саме реформи державної служби, елементом якої є і законопроект, який зараз знаходиться у Верховній Раді.
Ви маєте на увазі законопроект про зміну про державну службу.
Так. Так.
Тобто він зараз в Верховній Раді, яка перспектива його ухвалення?
А, дуже, ну, він є ключовим елементом, тому що він згадується і в State Building Contract, контракт mm-hmm. угоди з Європейським Союзом. Він є ключовим по в коаліційні угоди, в коаліційні угоди він взагалі згаданий для прийняття у минулому кварталі дві тисячі чотирнадцятого року. Mm-hmm. Тому це питання дуже важливе. Подано понад тисячу поправок. Mm-hmm. Комітет опрацьовує, робоча група вже опрацювала тисячу, повинен зустрітися комітет. І я дуже сподіваюся, що найближчим часом ми побачимо законопроект у Верховній Раді для голосування.
Е, наступне, ви...
Хоч, хотів, хотів би єдине що додати, що питання є належної оплати державних службовців піднімалося і в Сполучених Штатах, mm-hmm.
А, та-та-та, будь ласка.
і Сполучені Штати розуміють, що дійсно розбудова державницького апарату, який фаховий, професійний, зацікавлений в розбудові країни, але він повинен належним чином компенсуватися.
Одна хвилина залишилася. Останнє і таке дуже принципово важливе запитання. Коли ми побачимо прозоре урядування, від кого залежить реалізація проекту?
Прозоре урядування, в першу чергу, це електронні mm-hmm. звернення, електронні взаємодія. Сьогодні багато міністерств над цим вже працюють. Піднімалося це питання і на зустрічі в Державному департаменті. Зокрема, фіскальна наша служба підняла це питання, можливість покращення, пришвидшення взаємодії громадян, бізнесу з державними структурами. Зараз багато міністерств впроваджують. Прийнятий закон про електронні звернення громадян і петиції. Я думаю, що найближчим часом запрацює сайт петиції в адміністрації президента, на сайті президента. І я думаю, що всі ці елементи, вони, вони вже сьогодні є. Активно працює над електронним урядуванням Міністерство юстиції, прийняті рішення щодо реєстрів. Тобто ми...
Тобто це процес, але він йде в правильному напрямку.
А, да, і велика подяка активістам і активному частині нашого суспільства по айтішному, яке допомагає це будувати.
Дуже дякую вам і успіхів.
Дякую.
І я нагадаю, що гостем студії «Час Тайм» був заступник голови адміністрації президента.